Пані та панове, тиша в залі. Стали всі. Суд іде.
Прошу сідати. Відкривається надзвичайне засідання першого суду людства. Слухається справа номер нуль нуль один «Народ проти Каїна». Прокуроре, ваше слово.
Каїн – вбивця. Перший, хто пролив людську кров. Він підняв руку на рідного брата не через голод чи страх, а через заздрість і гнів. Я хочу, щоб ви це підкреслили для себе. Тому що він відкинув попередження і предостороги інших людей, в його серце закрався гріх і злість, і темрява. Він навіть відкинув Божі попередження. Тому це злочин не тільки проти Авеля, це злочин проти всього людства і виклик самому Творцеві. На цьому в мене поки що все. Дякую.
Неправда. Вы никогда не были на моем месте. Вы не знаете, что такое жить в тени родного брата. Вы не понимаете. Я работал не хуже Авеля, но моих плодов как будто бы и не было. Бог любил Авеля. Авель был любимчиком у Бога. Я тоже работал, но меня не замечали. Почему? И кто виноват в том, что меня не замечали? Я? Или, может быть, Бог, который выбирает?
Тиша в залі. Адвокате, ваше слово.
Ваша честь, дякую за слово. Я би хотів розпочати з таких слів. Каїн зовсім не монстр. Його серце було розбите ще до скоєння злочину. Він прагнув просто бути почутим. Він прагнув просто чувствувати себе якоюсь частинкою важливим. Але замість цього в його сторону було тільки тиша. Була тільки мертва тиша. Так і він і оступився. Так що, ваше світлосте, я би вас попросив, перед тим, як ви приймете остаточне рішення, щоб ви поставили себе на місце Каїна, щоб ви відчули ту біль, яка у нього є.
Ваша честь, можна звернутися? Я почув слово, я почув слово біль? Біль не виправдання. Мільйони людей відчувають біль, але це не заставляє їх брати до рук меч. Каїн зробив свій вибір. Він підняв руку на рідного брата. У мене все. Дякую.
Ваша честь? Маємо те, що маємо. Але не тільки Каїн тут винен. Скажіть мені, хто навчив Каїна справлятися з болем? Хто подав руку, коли він тонув у своїй самотності? Де ви всі були, коли він вас гукав?
Досить, сідайте.
Дякую, честь.
А зараз послухаємо свідків. Викликається свідок номер один. Батько підсудного Адам. Ви батько двох синів Каїна і Авеля, так?
Так, ваша честь.
Розкажіть нам про Каїна.
Каїн, він був мовчазним з дитинства. Він рідко сміявся, але йому завжди хотілося довести, що він не такий, як всі. Навіть у іграх він обурювався, коли не був першим. Каїн не міг прийняти поразки. І коли Бог не прийняв Каїнову жертву, я побачив, як він остаточно помінявся зсередини. Його очі, вони стали темними. Я бачив це, але не знав, що зробити. Я не знав, що йому порадити. Я думав, що це його особиста справа.
Прошу.
Дозвольте, я задам питання свідкові. О, ви знали, скажіть, ви знали, що Каїн гнівається на Авеля?
Так, я бачив, як він часто дивився на брата поглядом, який ранив. Я думав, що це просто звичка. Я думав, що він виправиться. Я не знав, що стане тільки гірше.
Достатньо, достатньо. У мене на цьому питання закінчені до свідка.
Дякую за інформацію. Сідайте.
Викликається свідок номер два. Єва, мати підсудного. Ви мати двох синів Каїна і Авеля.
Так, ваша честь.
Так?
Так.
Розкажіть нам про Каїна.
Ах, Каїн, Каїн хороший. Ах, але йому завжди чогось не хватало. Він завжди хотів, хотів бути самим важним. Хотів бути завжди на висоті. Але ніколи ні з ким про це не говорив. Він вважав, вважав, що це всім ясно, що він самий кращий. Однак, коли виявилось, що це не так, коли Каїн показував мені плоди свої, своєї праці, він чекав, що я сказала: «О, це так класно, це прекрасно!» А я, я не завжди це йому казала. Я завжди була поруч, але не знала, не знала, що робиться у нього в серці.
Ваша честь, можна звернутися до свідка?
Так, прошу.
Єва, чи можна сказати, що Каїн навіть поруч з вами він відчував себе самотнім? Дякую.
Так, він жив поруч, але ніби за стіною. Я бачила, що він бореться, бореться, але, але я, я не знала, як йому допомогти.
Каїне, Каїне, де твій брат Авель?
Боже, я что, сторож брату своему? А, вот теперь ты меня видишь. А где ты был раньше? Почему ты меня не видел? Ты видел только Авеля.
Каїне, кров брата твого волає до мене із землі.
Ты снова на стороне Каина. Ты опять слышишь его голос. Ну, конечно. А меня кто услышит? Кто мой голос пос- услышит, Господи? Когда я взывал к тебе, почему ты молчал?
Каїне, я слухаю і чую голос всіх і завжди. Я говорив із тобою і попереджав тебе. Гріх лежить при дверях, але ти маєш панувати над ним. Чому ти відкрив йому двері свого серця?
А почему ты не помог мне? Почему я опять остался один?
Каїне, я завжди був поруч, але ти вибирав самотність, а не мене.
Аналізуючи всі аргументи і факти, суд приймає рішення. Підсудний Каїн винний і вартий вічного покарання. Однак Бог, як суддя вічний, постановив так: життя у Каїна не буде відібране, але він буде жити з відчуттям вини завжди. Це не звільнення від покарання, це шанс для Каїна, шанс змінити своє серце. Милість Божа більша за гнів.
Жить всегда с чувством вины? Я не выдержу этого. Я пропаду. Есть ли тот, кто может забрать у меня это чувство вины? Тот, кто поможет мне?
Є, є той, хто одного дня прийде на землю, прольє свою кров і змиє твою вину, твою, Каїне, і всіх, хто грішний.
Пані та панове, всім встати. Суд завершений.